Хлопці, перед стартом зупинитесь.
То ще не старт?
Ні. Проти сонця трохи не... Недобре. Синій маршрут наш. На підйом. Повертатись будемо по зелених мітках. Маркування.
Може щось скажете? А то ви, напевно, коли знімаєте, мусите щось сказати, а як йдемо просто, то так як на похорон.
Так? От, бачите?
Сильно дома треба.
Пішла розміточка. От, по цьому маршруті нормально йти година і п'ятдесят хвилин. Для початківців.
Ну, ми йдемо, значить, на дві години. Але прийдемо через чотири.
дві двадцять це на спуск.
Я знаю, а що я зроблю? Тримай дірку.
Зараз половину вийде з лісу, подивиться, де Говерла, скаже, розвертаємося назад. Так? Підйом на Говерлу буде вже як з лісу вийдемо. Що там? А ми ще не стартували. Ми ще не стартували. А? Коли вийдемо з лісу?
Соломія.
О, шампанське Діана відкрила.
Всім привіт передаю.
Хлопці, на тій поляні всі збираємося докупи перед стартом. Знаєте. Важко в навчанню, легко в бою. Запам'ятай. О, Ангеліна як пантера по лісі. Правильно, помедитуйте, відпочиньте. Наступна зупинка отам, де просіка, бачите, отам ми будемо відпочивати довше. Що собі? О! О! Бачите, дехто вилізти не годен на єрище, дрова на зиму заготовлює. Давай неси, що ти? Палицю робиш? Зараз піднімемося, там далі буде знов поляна, де гадюки повзають. Там не будемо відпочивати, пройдемо далі. Так.
Зараз почнеться треш, зараз вже почнеться підйом.
А от після Підгорянки
А вже як з Говерляни так, там вже треба буде, я шнурок не взяв, треба буде когось буксирувати. Ну так. Що, Руслан, то тобі не на мотоциклі?
Пацани на кові виїжджають.
Що? <laughs>
Будьте добрі.
Що?
Не знімайте. Більше ні.
Правильно. То вам не по Франківську біля ратуші гуляти.
Та.
Бачите?
Вон там аж Говерлу.
Аж там самий дзюбочок. Погода шикарна.
Надя, ділися.
Ми тут в сніг піднімались, в дощ. А це шикарно.
Ну то що, йде? Тепер ми без паличку позичили паличку, а
Ага, так.
Ага. А що, без палички не встигає?
Вже не стягую. Роки не дають. Ух, красота! Вау! Вау!
Можна поміняємося?
Ні? Ну. А що, лишила в автобусі? Молодець. Я ж казав, що треба. Бабка, ти що за гілки носиш? Чим? Гілочками? Куртку маєш вдягнути на вершині? Все, все добре. Ми не цією дорогою. Ми туди будемо спускатися. Ой.
Можна подивитися.
Можна. Що, Марта?
Все чудово.
Супер. Сергій, як там?
Дивіться, які краєвиди.
Менш більш. Я теж так кажу. Погода сприяє.
Дивіться, які краєвиди. Почекай.
Ну, Сергійові гарну фотографію. Я його на відео ще.
Давай.
Пару слів, ви вже на Говерляні. Надія, ще п'ятнадцять хвилин і ти Говерлу підкориш. Ні, ми назад вертольотиками.
Соломія, тобі лишилося гезнички за беріжком. Та що не годно, то п'ять хвилин ти вже на вершині. п'ять хвилин, а ну засікай. п'ять хвилин і ти на вершині. Так.
А де ви догнали, я думаю, що довше буде.
Там є такі, що ще годину будете, повір.
Та?
Так. Бачиш?
Де?
Це Чорногірський хребет перед нами. Стартуєш, що на дальньому фоні бачиш? Так, давай. Збираємося, ми маємо тут фотки загальні робити. Ти отут стаєш, от коло тої дівчинки десь фотографуєшся. <laughs>
Чекай, йду я тихо шукати. Я віддаю тобі.
Та ні, чуєш.
Та потримай, ще я фоткаюся.
А вон Степан вийшов, е, Віталік.
Та потримаєш. Але ми швидше за них вилізли.
Ну, а вони кажуть, а вони кажуть, що вони годину сорок.
Видите, які ми тупі?
Я не вірю, що вони годину сорок.
Якщо вони годину сорок, то ми скільки?
<laughs> Ну.
Година тридцять?
Аби й швидше.
Ну, може і швидше.
Я з годину десять виліз.
Та ми вже більше, ми вже більше як десять хвилин тут. Ні, та вони щось спутали, так не може бути.
Ні, ми годину тридцять, все.
Я.
Закруглюємо до... Закруглюємо нам, знає, що ми годину тридцять.
Що ти хочеш? Фотографії ще?
Я пробую.
Годину нуль сім Тинів казав.
Дмитра не бачили?
Да він заді нас мало що відстав був трошки.
Ні, він виліз далеко перед мене.
А, він.
Дивіться, навіть Марта вилізла за хлопців скорше.
Ти коли вийшла? Давно?
Вона тут була ззаду мене вже
Тоже так, що я не вийду.
Коли? Ми мусимо зняти цей момент. Сергій піднявся на Говерлу. Який твій час? Яка година? Ну ти не останній, це факт, ще половину ззаду йде.
Година п'ятдесят.
Година п'ятдесят дев'ять, ти вклався дві години. Е, та ти потужний дядько. Ангеліна дає перші слова на Говерлі. За дві години вилізла приблизно. Як враження?
Нормально.
Пої... Полізеш ще?
Не знаю.
<laughs> Важко було?
Трохи так.
Трохи так. Ми будемо фотографуватися там в центрі, але то ще заді тебе багато йде, так що ти... Ірину де загубила?
Там ззаді йде.
Іде?
Вікторія.
Мене не чує.
Давай, давай.
Віка, Віка, підтримуємо, підтримуємо на фінішній прямій.
Віка.
Ви на Говерлу.
Ура!
Ми не могли тебе знайти.
Чекай, чекай, я Віку знімаю, як вона під, підкорює вершину. Іди, іди до центру, бо ти ще не на вершині. Рухайся, рухайся. Давай, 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 давай. Опа! Опа, Чіп і Дейл спішать на допомогу. Пер... Так! Та ми вже померзли, скільки можна лізти? Та ми вже на низ спускаємося, що ви так довго? Та це нормально. Ангеліна, перші слова на Говерлі. А, ти що тобі ще сто метрів йти. Йой! Де ти? Ти ще не вернулась, ти казала, що вертаєшся.
Нікому не советую.
Та.
Черга файна, вже п'ять хвилин.
Ну.
Як злазити
сорок п'ять хвилин. Думаю, перед. Андрій, підходимо туди до спуску, туди підходьте, зараз почнемо спуск. Все, хто там що? Йдемо і по зеленому маршруту спускаємося.
Зелений де?
На зелений маршрут акуратно, він лівіше йде.
Лівіший то той?
Так. Четвертя година, починаємо спуск. Ззаді наші чи нема, Петро Михайлович? Нема, ви замикаючий будете? Бо я щось не всіх бачу просто. Що? Ага. Та червоне то гогодзи. Афини вже пройшли, це напевно гогодзи. А ні, є афини. Є афини.
А червоні?
Червоні гогодзи.
Воно таке є.
Смачне?
Смачні гогодзи. О, Сергій з Діаною. Сергій, швидше давай!
Що, Марта? Каже, який раз впала? Ти два, а Марта, я чую, більше десяти. Маленька і все одно падає. Та ти маєш присідати і все. Капці, а я вас просив брати капці з протектором.
У вас протектор?
Звичайно, а як ти хочеш? Ух, холодна водичка. Зараз хтось охолодиться. Хто не хоче в болото, йде за мною. Ви по зелених мітках? А ми по сухій дорозі, щоб по болоті не йти. Га? Та бо ми зрізали по сухій дорозі. Що, Руслан? Все грає? Все нормально?
А вон зелена стрілочка. Що довго, Роман Іванович?
Ну я ж сказав один урок. Де ти там є? Брати крупним планом?
Я за Наталю Богданівну Що ви мене знімаєте?
А то ви мій вітер знімаєте, я
Ну ви круті.
Йдемо вздовж річки.
Файно.
Ну. Вздовж річки. Опа. Знов карпатська джерельна.
Ще не було холодно.
Хлопці, куди?